Сьогодні мій репортаж буде про людей, які наближають перемогу. Ось вже 11-й рік іде війна між добром і злом, між світлом і темрявою, яка може заполонити весь світ. Після нападу рашистських загарбників на нашу неньку Україну в 2014 році українські патріоти пішли добровольцями на захист своєї землі. А щоб їм було чим воювати і в чому, про все це стали піклуватися волонтери. Вони стали тією опорою, яка шукала і давала все те, що потрібно було нашим хлопцям на передовій. Ми, савинські волонтери, саме організувалися і стали возити на Донбас двічі на місяць все те, що замовляли наші воїни. Возили пічки, буржуйки, теплі речі, а саме головне їжу. Хто що міг, готував. Одні варили борщ або окрошку, пекли пирожки і готували солодощі. На жаль, нас було на той час три десятки людей, які все це робили. Все це ми робили 2 роки, а всі дивилися на нас і запитували, скільки нам платять за це. Дивно, але так було. В нас самих опускалися руки, і замість того, щоб волонтерів ставало більше, а нас зменшувалось. Коли в 2022 році рашистські нелюди напали на Україну і хотіли її захопити, то всі українські патріоти пішли на захист своєї країни, а волонтерство знову запрацювало і почало давати свою працю. Я декілька разів знімав і викладав у себе на каналі, як працювали і савинські, і балаклійські, і борщівські волонтери. Все це є у мене на каналі Анатолій Гарагатий, архівне відео. Сьогодні я покажу вам цих людей, які наближають перемогу. І їм не байдуже, що буде з Україною. Вони кожного дня ходять і плетуть маскувальні сітки, роблять кікімори, варять їжу, роблять смаколики, все те, що потрібно хлопцям на передовій.
Це наші подяки, які привозять військові за те, що ми долучаємося, допомагаємо, підтримуємо їх. І дітки долучаються, і всі люди. Це подяки всіх людей, всіх, хто долучається. І фінансово нам допомагає, і випікає, і також ось наші дівчатка нарізають. Це я завжди говорю, це не подяки спілки «Берегиня», це подяки спілка «Берегиня», це ми всі-всі, хто до нас долучається. В серединку кладемо цукерки, обов'язково їм купляємо.
Потім Тетяна Валентинівна все це скручує. І на маскувальні сітки дуже багато замовлень. Ну, ми дуже вдячні людям, тому що завдяки їхній допомогі ми можемо робити оці маскувальні халати.
Кожного дня з нашими трудівницями ми фіксуємо, скільки виконуємо за день сіток і скільки кікімор виготовляється повністю. На сьогоднішній день сіток за весь період виконано 184 сітки різних розмірів.
Дякую вам і до перемоги!